Всім привіт, з вами я Саньок, і я сьогодні знов знімаю, де можна зробити реальні бабло, і хочу вам сьогодні розказати за такий чудовий проект VIABUX. На цьому буксі ви заробляєте на кліках. І давайте вже зразу приступимо, я вам розкажу, що для початку вам треба. Для початку вам треба зареєструватися на цьому проєкті. Вводимо дуже легко. Імейл, логін. Логін це як ви будете називатися. Наприклад, я сам тут там називаюся, да, в проєкті. Потім пароль і підтверджуєте пароль. Потім зареєструватися, і ви переходите на свою електронну почту, і з електронної почти ви вже переходите на свою головну сторінку або аккаунт. А я зараз просто війду. Все, я вийшов на свій головний сторінку і зараз хочу вам розказати про, ну, взагалі про цей проект. Проект недавно вийшов, поки удачний. І зараз хочу вам розказати, ну, за оці всі фігні, що тут є. От просмотр объявления, просто натискаєте і просматриваете объявление. То есть язык запутався, я что смотрел. Вот. Тут можна розмістити свою рекламу, площадки, чат онлайн, даже тут є чат онлайн, потім мій профіль, потім мої партнери, точніше мої реферали. От ви, якщо ви зареєструєтеся під моїм реферальним ссылкою, да, яка буде в описанні, то ви станете моїм рефералом. Конкурси рефералів, якщо буде на цьому проєкті в мене 12 рефералів, я розіграю гроші. Обіцяю. Потім поддержка і настройки. Щоб вивести гроші можна на Payeer кошелек, якщо я не помиляюся. Зараз, зараз, зараз. Настройки зайду, я вам покажу. Да, на Payeer кошелек можна вивести гроші. Як тут почати заробляти гроші? Тут заробляти треба просто натиснути просмотр об'явлень і натискаєте на цей глазок, і ви переходите на проект на сайти 12, якщо не помиляюсь. Просто мені лінь рахувати просто. Все, ми перейшли. Все, нам зарахувало гроші. Зараз знову заходимо. І чекаємо. Так, почекали, скільки буде, я ще не пройшов. Так, це дорівнює 16, і давайте вводимо. Так, 16 перейти. Все, нам зарахувало гроші. Знаєте, ви бачите, мой проект. Може, куди вам розкажу нього. Так, це ми посмотрели, тепер давайте сюди. Так, 4 плюс 9. Так, це буде 13, і виводимо, і все, ми переходимо і це, і от ми зробили гроші. Так, тепер можна просмотреть баннери. Ну, тут небагато банерів, але переходимо і теж заробляємо гроші. 5 плюс 4, ну, це буде 10, зрозуміло. Тому що 5 плюс 5 10, звичайно, мінус 1 буде 10. Все логічно. Ну, коротше, ви все поняли, як тут заробляти. Тепер заходимо на свою сторінку, аккаунт. І от ви бачите, ми вже маємо 43 цента. Ой, кажу 43 цента, 43 копійки. Це дуже мало, але якщо тут попрацювати нормально, якщо у вас ще будуть реферали, то можна взагалі нормально заробляти.
Так, що я ще хотів розказати? Я вже звідси вивів гроші. Ну, невелику суму, але вивів 1 рубль і 7 0,7 центів. Блін, 0,7 центів, 0,7 копійок, во. Ну, я вам скажу, це круто. Приніс своєму рефералу 15 копійок. Це дуже мало. Ну, мені, я вам скажу, цей проект дуже сподобався по правді. Я вам трошки пізніше ще розкажу за один чудовий, взагалі офігенний проект, просто. Ви просто охренеєте за цей проект, тому що він просто бомба. Просто охрененний сайт. Там, де можна реально нормальну суму заробляти, якщо вам не лень працювати. Правда, мені трохи лень роботи, але все так більш-менш нормально. Ну все, якщо вам сподобалося відео, то обов'язково, обов'язково, будь ласка, мені поставте лайк. Підпишіться на всі мої інші канали, VLOG Санька і так далі. Не думайте і ставте зразу лайки, підписуйтеся на цей канал, який ви зараз на... Тому що будуть багато відео різних, тому що в мене деколи реально немає часу знімати такі відео, тому що я знімаю влоги, потім я їх монтую по 6 годин, ну деколи по 3 години. Потім викладаю і вже немає часу знімати на цей канал. Основний мій канал VLOG Санька, і там більше будуть випускатися відео, ніж на цьому каналі. Але будуть виходити. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково коментуйте мені, тому що мені це потрібно для того, щоб розвинути свій цей канал. Я не хочу ні в кого піари купляти. Давайте разом ми розвинемо мій канал. Я вам потім буду сильно вдячний. Може, якщо буде дуже багато підписчиків, то взагалі зроблю фан встречу обов'язково. Все. До наступного відео і ставте лайк, підписуйтесь і до наступного відео.